Один за всіх і всі за одного. Хмельницький продовжує підтримувати українські міста, які постраждали від російської окупації. Чергова партія допомоги надійшла до Херсона. Місто досі потерпає від ворожих обстрілів, перебоїв зі світлом, теплом та водопостачанням.
Ми всі раділи неймовірно поверненню Херсону. Всі пам'ятають ці неймовірні кадри з українцями, з українською символікою, з українським славним, сльозами. Я думаю, що плакали всі. Наш обласний центр, рідний український, повернувся додому. Ну, але після окупації, після руського міра місто однозначно потребує допомоги.
Відтак мешканці Херсона отримали харчі, питну воду, побутову хімію, генератори, буржуйки.
Ми вже кілька вантажів відправили в Херсон. Останній вантаж відправляли разом з нашою релігійною організацією пана Мураха. Це вже був п'ятий вантаж, який ми відправили після звільнення Херсону. До слова, ми відправляли наш хмельницький хліб, десь близько 500 буханок. Ну і теж бачили кадри, як роздавали цей хліб, наш запашний, класний хмельницький, такий брендовий, іміджовий. Теж херсонці надзвичайно дякували. Дякували, напевно, не стільки за якусь конкретну матеріальну допомогу, стільки за те, що ми про них пам'ятали, пам'ятаємо і будемо пам'ятати.
Хмельницький взяв під свою опіку також Ізюм. Це місто, яке найбільше постраждало від ворожих бомбардувань на Харківщині. Міський голова та комунальники, які ремонтували у місті житлові будинки, на власні очі бачили масштаби руйнувань.
Зруйнована інфраструктура, зруйновані будинки, коли вбиті люди, коли могилки стоять з табличкою не з прізвищем, ім'ям, а з номерком, і ці номерки тризначні. Це означає величезну кількість вбитих ордою українців.
В Ізюмі російські окупанти вкрали та знищили всю будівельну техніку і навіть інструменти. Тому Хмельницький зараз допомагає ізюмчанам необхідними матеріалами та робочими руками.
Цю спецтехніку, це сміттєвози, це екскаватори, це громадський транспорт, або зруйнували, спалили, або вкрали. Тобто там не залишилось взагалі нічого, орда або все тупо вкрала, або просто понищила. Тому ми передали Ізюму екскаватор, який буде працювати для комунального підприємства, для теплоенергетиків, для водного господарства, і буде працювати на ліквідації ремонтів, аварій, точніше, і для ремонтів. А також передали будівельні матеріали, це, зокрема, будівельний рубероїд для ремонту дахів.
Навесні ремонтні бригади знову вирушать до Ізюма, адже Хмельницький не втомлюється тримати гуманітарний фронт.
Це демонстрація того, що українці єдині, солідарні, і ми зобов'язані допомагати тим, хто переніс насправді жахи руського міра, жахи окупації, і ми маємо допомогти, аби відновити все те, що забрав руський мір.
Ірина Муляр, Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.